А ось який прикол. Картинг ось такий біля стадіону. Картинг. Взагалі тут дуже цікаво, тут всього стадіона ціла така розвинена інфраструктура, адже тут буквально внизу під стадіоном є навіть дитячий садочок. От, і, до речі, я трошки вам його пізніше покажу, будемо мимо проходити. Тут також проводяться різні ігри, ну, для дітей і для молоді. Ну, своєрідна ось така, як то кажуть, он, до речі, бачите, м'яч Євро 2012. Своєрідна, як то кажуть, така рекламна кампанія для людей, які, ну, хочуть, прагнуть займатися спортом. Ось така вона арена з цього боку. Бачите, цікаво, залишайтеся зі мною.